Привіт, друзі! А ваш годинник працює з додатком SeTracker або setracker два. Різниця версій виключно лише в дизайні інтерфейсу. Setracker класичний не змінює свого інтерфейсу вже багато років, коли setracker два це робить з деякою періодичністю, і на березень дві тисячі двадцять п'ятого року друга версія оновилася глобально. І це ніяк не вплинуло на роботу і набір функціоналу. Тут можете не переживати. На питання, чому ж SeTracker, ми відповімо наприкінці відео. Тому залишайтеся і давайте переходити до реєстрації. Увійшовши до програми, не пропустіть дозвіл на геопозиціювання. Відхиливши цей запит, ви просто втратите можливість коректно відстежувати місце перебування годинника. Нас зустрічає вікно авторизації. Проте перед тим, як увійти до свого облікового запису, його, як і, мабуть, зараз скрізь, необхідно створити. Жмякаємо «Реєстрація». У вікні реєстрації прописуємо електронну адресу. Надалі вона буде вашим логіном при авторизації. Повторюємо капчу, придумуємо пароль від восьми до шістнадцяти символів, що складаються з літер і цифр, погоджуємося з політикою конфіденційності, вибираємо мову і встановлюємо площу Європа-Океанія. Якщо останній пункт буде з іншою площею, відстежування годинника надалі може бути неправильним. Тому уважніше. Тиснемо «Підтвердити реєстрацію». Додаток нам повідомляє про успішну реєстрацію і пропонує почати прив'язку годинника, що ми, власне, і робимо. У вікні додавання пристрою нічого страшного і нового, крім звичайної форми, де нам потрібно відсканувати або ввести реєстраційний код вручну. Реєстраційний код – це особистий ідентифікатор годинника, завдяки якому відбувається синхронізація та подальша взаємодія з додатком. Такий код має всі годинники та складається з десяти цифр, які нерідко знаходяться на задній стороні годинника, але в цілому цей код завжди можна знайти в меню будь-якої моделі. Далі вводимо ім'я дитини та обираємо свою роль. Підтверджуємо, після чого нас вітають з успішною прив'язкою, при цьому викидає у вікно авторизації, що дозволяє нам ввести наші дані у вигляді логіну та пароля і зробити вибір, чи будемо ми вводити ці дані щоразу при вході або встановимо автоматичний вхід. Тим самим зафіксуємо інформацію на майбутнє, що ми власне зробити й рекомендуємо. Погоджуємося з угодою користувача і натискаємо «Увійти». Вітаємо! Ви зуміли зареєструватися у додатку, і тепер ми із задоволенням відповімо, чому саме SeTracker. Всі розумні годинники JETIX при випуску прошиваються під додаток SeTracker, бо використання кількох додатків завжди впливає на коректність роботи з пристроєм. І все ж таки, чому саме SeTracker? Все просто. Є дуже незначні мінуси, які перекриваються величезним аргументом «воно безкоштовне». І так, у додатку можна зустріти рекламу, що на сьогодні, як ми всі знаємо, є практично скрізь. Але, що важливо, рекламу можна відключити або на короткий термін, або на постійній основі.
І вартість такої послуги дуже невелика, вже повірте. І є програми, які вимагають обов'язково абонплату. І повірте, тести та діагностика підбору програм за роки показала та довела, що не варто вам, як користувачу, платити, коли все, що необхідно для контроля, працює без проблем. На цьому перша частина цього відео добігає кінця, тому щоб не пропустити другу частину, де ми розглянемо, як необхідно налаштувати годинник вашої дитини, щоб він працював довго, а найголовніше правильно, активуйте дзвіночок. Підпишіться, якщо не підписані, і залиште вподобайку, якщо відео було для вас корисним. А також напишіть коментар, наскільки вам здалися зручними кроки реєстрації за п'ятибальною шкалою, та чи було все просто в цілому. Зустрінемось у наступному відео. Бувайте!